Великодня тематика присутня зараз усюди. Не обійшли її стороною хранителі знань – бібліотекарі.
Ці яскраві та оригінальні писанки, виконані в різноманітних техніках, можна побачити у бібліотеці Бойченка. Тут вже кілька тижнів влаштовують тематичні великодні заходи, а нещодавно оформили виставку «Писанковий всесвіт».
Ця виставка саме справжніх писанок, виконаних в техніці саме восковій, допомагає нашим читачам-користувачам осягнути саме це мистецтво писанкарства.
В експозиції можна побачити ексклюзивні писанки та вироби з лози. І ще чимало цікавих робіт вихованців та керівників гуртків «Сувенір», «Арт-ідеї» та «Господарочка».
Як ми знаємо, чим барвистіша писанка, тим більше елементів життя вона в собі уособлює. Якщо зелений колір, наприклад, то це буде колір весни. Голубий колір, який тут зображений от на цих писанках, це колір неба. Червоний колір – символ сонця.
Для охочих навчитися мистецтву писанкарства у бібліотеці влаштовують майстер-класи.
Яйце ми окунаємо, опускаємо у фарбу. Воно фарбується певний час, воно жовтіє. Чим довше воно буде знаходитись у фарбі, тим яскравіше буде колір. Так. Коли ми його витягаємо, так, беремо серветки і обережно його промакуємо, щоб вся волога впитувалась у ці серветочки. Жовтеньке яйце.
Власноруч створити великодню писанку чи мальованку не так вже й важко, якщо є терпіння, зізнаються учасники майстер-класу.
Яйце, яке виготовлене саме з бісеру, це, ну, як то кажуть, вручну його виготовляли, тобто воно, по-моєму, з пап'є-маше виготовлене, але обшите бісером, тому що такого розміру, звичайно, щоб показати всю красу бісеру, і, відповідно, яйце, звичайно, збільшених розмірів.
Більше про писанкарство завжди можна дізнатися у бібліотеці Бойченка, де зараз працюють тематичні книжкові викладки.